Дякую за змістовний виступ. Корупція та зловживання з боку регіональної партійної державної верхівки – це предмет наукових інтересів старшого наукового співробітника Кіровоградського обласного краєзнавчого музею Сергія Юрійовича Мілютіна. Будь ласка, Сергій Юрійович, запрошую вас до виступу. Ви на зв'язку?
Так, вітаю. Чи чути мене?
Прошу. Чути, все добре, все чути, прошу.
Дякую за можливість виступити. Відразу почну з того, що чому ж саме Знам'янський район, про який буде йти мова в моїй доповіді. Справа в тому, що в Державному архіві Кіровоградської області на сьогодні зберігається величезний масив документів саме по цьому району. Якщо говорити безпосередньо про цей архів, то найбільша кількість документів зберігається по Знам'янщині і по Зінов'ївщині. Це нинішній Кропивницький район, його кістяк. Ці території, про які буде йти мова, вони входили на момент Голодомору до складу Одеської області, це якраз північні частини Одещини. Відразу хочу зазначити, що корупція та зловживання своїми посадовими обов'язками для партійних функціонерів у тоталітарних та авторитарних режимах є явищем доволі типовим. Дуже часто безпосередні керманичі на самому горі, чи це буде якийсь там вождь, фюрер, дуче, генеральний секретар чи якась конкретна рада, вони часто закривають очі на такі процеси, оскільки для них головним є лояльність посадовців на низовому та на середньому рівнях вертикалі влади. Бо безпосередньо джерельній базі. Хочу відмітити відразу це фонд П-68, в якому зберігається низка важливих документів, зокрема і протоколи засідань Знам'янського районного партійного комітету, а також в цьому ж фонді є дуже цікаві матеріали спецдонесення начальників районного відділу ДПУ, які якраз і надають значну частину інформації про ці події. Також окремо хочу виділити фонд 5907, опис 2Р. Переважно це справи репресованих. В них можна знайти опосередковану інформацію про випадки зловживання різних посадових осіб, зокрема очільників колгоспів або керівників партійних осередків. Також додам, що окремо можна виділити документи 1934-35 років, коли відбувалася масштабна чистка партійців на Знам'янщині. Однак ці документи потрібно, звичайно ж, глибоко аналізувати, адже значний масив з них зазнав величезної фальсифікації. Безпосередньо тема корупції на теренах Кіровоградщини сучасної, точніше Кропивниччини, буде сказати, однак офіційна назва та, яка, на жаль, зараз існує, Кіровоградська область. Вивчалася ця тема Іваном Даниловичем Петренком і також Вадимом Петровичем Колечкіним. І тепер я б хотів би перейти безпосередньо до випадків корупції та зловживань. Почну я з випадків побиття та здирництва з колгоспників ще до того, як розпочинається активна робота бригад. В основному такі випадки фіксуються наприкінці літа або на початок осені 1932 року. Зокрема, в селі Шамівка був випадок, коли голова колгоспу Данило Печений, а також очільник партійного осередку Василь Сіромаха здійснили <clears throat> візит до одного з місцевих колгоспників і забажали забрати в нього корову на сільськогосподарські роботи. Він відмовився, за що був побитий. Його потім забрали до сільради, де закрили у камері. Увечері того ж дня до сільради явилася його дружина, однак їй зустрітися з чоловіком не вдалося, її також було побито. Як потім вияснилося, вже згадані чиновники, вони систематично били як колгоспників, так і одноосібників. І вдалося встановити в різних документах прізвища щонайменше 4 родин, які постраждали в Шамівці від дії цих людей. Це не єдиний випадок, зокрема, подібна ситуація сталася в селі Федвар, де один із місцевих чиновників, а саме голова колгоспу Волков, під час того, як він ішов на роботу, він зустрів одного із колишніх колгоспників, і між ними відбувся діалог, під час якого цей колгоспник заявив, що він йде на роботу до радгоспу. Волков дістав пістолет, завдав декілька ударів рукояткою в обличчя цього колгоспника і заявив, що іди на роботу в колгосп, оскільки я тобі наказав. Коли колгоспник спробував переконати голову колгоспу в тому, що він же ж влаштувався на роботу в радгосп, то Волков пригрозив йому розстрілом на місці, і колгоспник був змушений попрямувати на роботу до колгоспу. Схожий випадок стався також в іншому селі цього району, це Цибулеве, а також подібний випадок відбувся в селі Михайлівка. Про нього є інформація як в протоколах Знам'янського РПК, так і в спецдонесеннях ДПУ. Реконструюючи факти які є в цих документах. Коротко скажу про цю подію. Між колгоспником Харитоном Тахтаєм та одним із партійців Ніколонським відбувався діалог. Тахтай запитав, чи будуть сьогодні годувати колгоспників м'ясом, на що Ніколонський заявив, що ледарів м'ясом не годують, і колгоспник сказав, що потрібно ще вияснити, хто з нас ледарі, ви чи ми. І потім Ніколонський напав на колгоспника, побив його в приміщенні, а потім, коли колгоспник вибіг на вулицю, побив уже його і на вулиці в присутності великої кількості інших людей, що якраз і спонукало ДПУ зайнятися цією справою. Окрім випадків побиття, також траплялися є випадки злочинних дій, а також аморальних вчинків під впливом алкоголю. Зокрема, такий випадок стався в селі Зелений Гай, де місцевий голова сільради Андрієнко, будучи на підпитку, закував у кайдани жителя сусіднього села, який приїхав купувати корову. Також численні свідки в цій справі повідомляли, що Андрієнко не виконував адміністративної організаційної роботи, систематично пиячив, влаштовував бійки, брав безоплатно продукти з комори кооперації. Також хочу додати, що не краще, як показують документи, вів себе уповноважений Знам'янського РПК Данилов, який за матеріалами, які надає співробітник ДПУ Марченко, покинув роботу та виїхав до села Цвітне, де видавав себе за помічника прокурора, яким насправді не був. Там він знову ж таки систематично пиячив і у стані алкогольного сп'яніння Данилов здійснив спробу зґвалтувати дружину колгоспника Кукси. Також повідомлялося, що Данилов зловживає службовим становищем, використовує коней сільради в особистих інтересах, конфліктує з іншими партійцями, бере із колгоспних комор та з кооперативів харчі, не оплачує їх і так далі. Також є інформація, що Данилов влаштував на чиновницьку роботу в бухгалтерію одного з колгоспів декількох своїх родичів, які на роботі не з'являлися, однак оплату за роботу, певно, отримували. З-поміж інших злочинів слід виокремити махінації зі звітною документацією та заклики до фальсифікації цієї документації. На мою думку, мотиви вчинення підробок звітної документації могли бути різними, від альтруїстичних спроб допомогти селянам, які б в умовах продовольчих утруднень 32-го року і тотального голоду 33-го неодмінно б постраждали, до намагань уникнути відповідальності за невиконання планів. От, зокрема, 11 вересня було зафіксовано 1932 року випадок, що завідувач районного постачання Новіков, член Комуністичної партії більшовиків України, в розмові з інспектором райпостачання Миценком і зоотехніком Чепурком і ще декількома людей заявив, що краще зараз вже вказати менший врожай, ніж так пихтіти, як минулого року. Зазначу, що окремі представники партійно-господарської верхівки в умовах погіршення продовольчої ситуації в селі вдавалися до самопостачання та крадіжок з сільськогосподарської продукції. Зокрема, голова артілі «Червоний Грач» у селі Григорівка Сердюк видав з колгоспного складу безкоштовно 6 пудів борошна голові сільради Каплуну, 2 пуди борошна секретарю партійного осередку Чинчою і уповноваженому РПК Іванову. Тобто ми бачимо приклад кругової поруки серед якраз представників партійно-господарської верхівки певного села. Ще один випадок трапився в селі Казарня, де співробітники ДПУ виявили факти, які свідчили, що голова артілі Калмас змолов для себе біле борошно, а для колгоспників темне. Цей факт став відомий колгоспнику Толопку, який написав заяву для передачі її в КК РКІ. Дізнавшись про це, Калмас з'явився на квартиру Толопка і почав погрожувати арештом. Буцімто за дезінформацію, і заспокоївся лише після того, коли йому Толопко віддав заяву. Також є інформація, що у грудні 1932 року в розкраданні кооперативного майна ДПУ звинуватило кандидата в члени партії голову СКТ села Єлисаветградківка Михайла Брайка. Однак той заявив, що те майно, яке було в нього знайдене, що воно зароблено чесною працею і він насправді його не викрадав. Також хочу зазначити, що в Знам'янському районі спостерігалася практика, коли відповідальні особи не здійснювали обліку зібраного врожаю та змолотого зерна і використовували його у власних цілях. Зокрема, в артілі імені Крупської в селі Красносілля з початку обмолоту не вели обліку переобмеленого зерна, а перевозили це зерно від молотарок в комору без зважування, з комор до млинів також без зважування, і із млинів до пекарень, де вже готовий хліб везли назад до комори і ніде його не записували, ніде не відбувалося жодного обліку. Також доволі цікавий випадок фіксуємо у селі Михайлівка, де було обмолочено 114 гектарів.
зібраного там зерна, однак ніде воно не було зазначене, а борошно було розподілене між топ-чиновниками місцевого рівня. Також подібні випадки були зафіксовані в таких селах району, як Осетняшка та Коханівка. Ну і ще один дуже цікавий факт. Він мав місце у грудні 1932 року. Його виявив уповноважений Зінов'ївської міської ради Пчолкін разом із представником Знам'янської філії Заготзерна. От він перевіряв стан наявності мірчука у млинах Знам'янського району і в процесі роботи на млинах артілі 12-річчя жовтня і в артілі імені Петровського в Цибулевому йому вдалося виявити, що мірчук тут не документується, а розподіляється між представниками різних партійних осередків. Потім, як виявилося, в цьому приймали активну участь такі
Інтернетом. Все, відновилося.
Посадові особи, як бригадир Шаповалов, бригадир Козир, секретар партійного осередку села Диківка Шуригін, секретар партійного осередку села Веселий Кут Гаращенко, а також декілька людей із сіл Макариха та Дмитрівка. Також хочу зазначити, що не тільки в сільській місцевості фіксувалися випадки крадіжок, фальсифікування.
Пане Сергію, хвилина у вас.
Так. Ще дуже цікавий факт вдалося віднайти в звітній документації залізничного депо Знам'янки, також із фонду П-68. Виявилося, що на станції Знам'янка, а також на станції Мамаїв Яр відбувалися систематичні крадіжки палива, яке ніде не документувалося і вивозилося до Долинської, яка на той момент входила до складу Дніпропетровської області, і також вивозилося у Дніпропетровськ, де продавалося. А ті гроші, які отримувалися в результаті цих продаж, ділилися між декількома чиновниками. Ну і підсумовуючи сказане, хочу зазначити, що під час Голодомору представники партійно-господарської верхівки Знам'янського району, використовуючи службове становище, займалися самопостачанням і привласненням чужого майна. Серед них Безпальчанський, Бершацький, Близнюк, Брайко, Калмас, Сердюк, Шуригін. Також були випадки фальсифікації звітної документації Новіков і Мартинович, а також чинили психологічний тиск і силовий тиск на колгоспників і одноосібників. Серед них я Віднайшов докази такої діяльності Андрієвського, Волкова, Данилова, Ніклонського, Печеного та Сіромахи. І також хочу зазначити, що випадки корупції і службових зловживань, вони не вичерпуються винятково Знам'янським районом, оскільки в фондах Державного архіву Кіровоградської області є дуже багато інформації про випадки корупції на території північної на той момент Одеської області, території, яка зараз входить до складу Кіровоградської області. Дякую всім за увагу.
Дякую вам, Сергій Юрійович, за змістовну доповідь. Шановні